Якщо ви коли-небудь грали в Call of Duty Modern Warfare, то точно пригадаєте ту місію, де підрозділ, очолюваний Соупом, починає операцію прямо з підводного човна. А ви знали, що в історії були майже такі самі рейди? Мої вітання, це Сліди Бархана. У тисяча дев'ятсот сорок другому році авіаційна промисловість Третього райху споживала до сімдесяти чотирьох відсотків усього алюмінію, який виробляла Німеччина. Цей метал міцний, легкий і стійкий до корозії, ідеально підходив для каркасів, фюзеляжів і баків бойових літаків. Один лише Месершмітт Б Ф сто дев'ять містив до тонни алюмінієвих сплавів. Щоб задовольнити зростаючий попит, Третій Райх розширив виробництво на підконтрольних територіях. Особливу ставку зробили на Норвегію, країну з дешевою гідроелектроенергією та, поки що, спокійним небом. На норвезьких комбінатах щороку виплавляли понад тридцять тисяч тонн алюмінію. Один із таких комбінатів працював на півночі в містечку Гаухвік. Завод після окупації модернізували, збільшили масштаби виплавки, оновили обладнання, а в планах було ще подальше розширення. Але вся ця індустріальна машина працювала лише завдяки одному джерелу енергії – гідроелектростанції у Гломфьорді. У Лондоні зрозуміли, що послабити Люфтваффе, треба вдарити по цій металевій артерії. І саме до цього почали готуватись ще за сотні кілометрів у шотландському нагір'ї, місцевості дивовижно схожій на норвезькі фьорди. Тренування тривали два тижні на території великого заміського маєтку. Високі гори, холодні озера та вологі ліси – усе це створювало ідеальні умови для репетиції майбутнього штурму. Група була невеликою – десять бійців другого загону британських командос та двоє норвежців з управління спеціальних операцій. Очолював її тридцятирічний канадець, капітан Грем Блек, уже знайомий із реаліями норвезьких рейдів. План операції «Машкетун» він почав розробляти ще під час відновлення після поранення. Диверсійну групу мав доставити до Норвегії французький підводний човен «Жюнон». На перший погляд корпус «Жюнон» легко можна було сплутати з німецьким «Ю-бот», і саме це могло зіграти їм на руку, якби їх помітили. одинадцятого вересня «Жюнон» вийшов у море з Оркнейських островів у супроводі трьох британських субмарин «Стьорджен», «Тайгріс» і «Сандерболт». п'ятнадцятого вересня, коли до узбережжя Норвегії лишалось кілька десятків миль, командир групи Блек, оцінивши шанси, запропонував змінити маршрут. Замість запланованого шляху зайти через важкодоступний Бєргансфьорд, що на південь від Гломфьорда. Це давало перевагу в раптовості, але вимагало певного ризику. Капітан Жюнон П'єр Кервіль погоджується, попри повну відсутність точних даних про рельєф, глибину і перебіг течії. Жюнон обережно заходить у фьорд, тримаючись на рівні перископа. Невдовзі екіпаж помічає рибальське судно, воно прямувало просто за ними. Команда спрацювала миттєво, човен ліг на дно фьорду і залишався там аж до настання темряви. Близько дев'ятої вечора човен обережно піднявся на поверхню. Команда швидко перебралась в гумові човни, взяли спорядження і, не озираючись, попрямували до берега.
Ледь ступивши на берег, човни здули, сховали їх під мохом і камінням і без жодної затримки рушили в напрямку Гломфьорда. Ніхто не говорив уголос, але всі знали, помилки бути не може. Близько першої ночі їх побачила літня жінка. Вона сказала про це сусідам, та їй не повірили, вирішивши, що вона щось вигадала. Командос тим часом ішли все далі і далі, вглиб дикої та суворої місцевості. І вже наступного дня перед ними постала нова перешкода – льодовик Свартісен. Група зупинилася біля підніжжя, треба було розвідати маршрут. Гранлунд і Говтун пішли першими, поки інші відпочивали. Вони повернулися за дві години і почався підйом. Шлях угору ставав дедалі важчим, схили слизькі, під ногами крихкий камінь. На одному з етапів довелося дертися майже вертикально, виступи для рук і ніг мізерні, подекуди ледве на кілька сантиметрів. Навіть для тренованих цей підйом вимагав усього. Якщо ви коли-небудь піднімались горами, то знаєте, оці останні метри найповільніші, а назад уже ніяк. Та поки бійці просувалися далі крізь невідоме, вони не знали. Зовсім поруч працювала німецька топографічна група під керівництвом лейтенанта Вільгельма Дене. Саме він помітив силуети в горах, надто далеко, щоб розпізнати, але достатньо, щоб насторожитись. Пізніше Дене натрапив на сліди імпровізованого табору, але більше жодних зачіпок, сліди губилися в горах. Випадковість, яка могла змінити хід подій, але не встигла. сімнадцятого вересня на висоті в затінку скель командос облаштували спостережний пункт із видом на станцію. О восьмій вечора вони вирушили на завдання, але не встигли пройти кілька сотень метрів, як побачили судно і почули спів. Спів лунав із борту, живий і гучний, мов сигнал, що хтось поруч. Ніхто не ризикнув іти далі, вони повернули назад. Та дістатися до схованки не встигли, побоюючись викриття, вони залишились просто неба, в темряві на відкритій позиції, і саме тоді почалася злива. Дощ лив годинами, вони ховались як могли, лише в ніч із вісімнадцятого на дев'ятнадцяте вересня, виснажені та мокрі до нитки, вони повернулися до схованки. Їжі в них майже не лишалося, і Блек більше не вагався, атакуємо в ніч із дев'ятнадцятого на двадцяте вересня, попри все. Пізно вночі командос розділилася на дві групи. Перша група О'Брайен, Чадлі та Кетріс отримала завдання вивести з ладу дві масивні труби, що транспортували воду до електростанції. У повній темряві ледь не на дотик вони наблизилися до гігантських труб і встановили заряди з таймерами, налаштованими на тридцять хвилин. Залишалося тільки дати старт.
Тим часом дев'ятеро інших обійшли об'єкт і дісталися тилу станції. Семеро проникли всередину, двоє залишились на варті біля входу. У машинному залі вони застали лише одного інженера, охоронців чомусь не було. Сміт і Ферклоу поспішно ставили заряди на турбінах і генераторах. Тим часом інші прочісували житлові та службові приміщення у пошуках персоналу. Норвезьких працівників, частину з яких розбудили посеред ночі, зібрали і почали виводити до тунелю, єдиного сухопутного шляху зі станції до навколишніх сіл. Його довжина перевищувала півтора кілометра. Щойно вони дісталися до входу в тунель, пролунав постріл. Гранлунд знешкодив вартового, що дрімав на ящику поблизу. Інший вартовий встиг втекти, піднявши тривогу. Щоб збити ворога з пантелику, в тунель полетіла димова шашка. Вибух на станції став сигналом. Група О'Брайена активувала свої заряди і зникла в темряві. У них залишалося менше ніж тридцять хвилин, інакше гігантський потік води змиє не лише завод, а й самих диверсантів. Перші німецькі підрозділи вже наближалися до станції, але, підозрюючи, що тунель заміновано, не наважилися йти ним. Натомість відібрали човни у місцевих і почали переправу через фьорд. Поки на станції вирувала тривога, диверсанти швидко залишали район. Гранлунд ішов попереду, пробираючись через гірську темряву. Попереду вимальовувалась самотня хатина, усередині лише троє норвежців. Він запитав дорогу до найближчого пішохідного мосту, один із чоловіків схопив клаптик паперу і намалював карту. Та міст йому знайти не вдалося, він повернувся з пошуків якраз у той момент, коли до хатини підходили Гоутон і Дюмпрет. Усередині вже сиділи двоє німців, вони щойно розпитували господарів, чи не бачили ті диверсантів. Мешканці заперечили будь-яку присутність командос, і німці розслабилися. Один із них настільки повірив у їхню брехню, що навіть розрядив гвинтівку. Коли командос зайшли всередину, між ними і німцями миттєво спалахнула коротка, але запекла сутичка. Один із німців загинув на місці, другий дістав поранення. У вирі бою Дюмпрет раптом похитнувся, схопившись за живіт. Невдовзі до хатини прибули інші бійці. Йому ввели морфій, надали першу допомогу, але рана була надто важкою, щоб нести його через гори. Дюмпрета довелося залишити під опікою місцевих у надії, що той отримає медичну допомогу. І команди знову розділилися. О'Брайен, Гранлунд, Феркло і Трік пішли на північ. Блек, Сміт, Чадлі, Кетріс, Абрам, Макгейн і Гоутон рушили на південь. Обидві групи в напрямку нейтральної Швеції. Вони встигли пройти чимало, але відірватися від переважаючих сил не вдалося, більшу групу все одно помітили. До речі, ще один момент, я не згадав, чим вони взагалі могли воювати. Зі стрілецької зброї лише пістолети Кольт і єдиний Стен, пістолет-кулемет із глушником, його ніс Гоутон.
Іронічно, що саме він отримав поранення одним із перших. Командос відкрили вогонь у відповідь, але сили були нерівні. Коли група остаточно опинилась в оточенні, бійці склали зброю. Їх повели вниз. Внизу вони побачили зруйновану гідроелектростанцію, вона лежала в руїнах. Полонених відправили спершу до замку Колдіц, де їх тримали в одиночних камерах. тринадцятого жовтня їх перевезли до Берліна, кожного з них допитував особисто Генріх Мюллер. двадцять другого жовтня їх доставили до концтабору Заксенгаузен. Наступного дня їхня доля була визначена наказом про командос, підписаним вісімнадцятого жовтня. За версією, яку нацисти повідомили Червоному Хресту, усі семеро нібито втекли з табору і зникли безвісти. Дюмпрет, якого залишили під опікою місцевих, протримався ще три дні у шпиталі. Він став єдиним із загону, хто залишився в Норвегії назавжди. А от північній групі пощастило більше. Вони подолали за сім днів понад сто тридцять кілометрів. Втомлені, але вільні, вони дісталися Швеції, а вже звідти були евакуйовані до Шотландії.